Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у мене така буде незвична розпаковочка. Одразу в автомобілі вам покажу. Замовлення Oriflame забрала і хочу показати, тому що все замовлення було, майже все замовлення клієнтське. Тут у мене дві коробочки і хочу пороздавати по дорозі вже дівчаткам, тому зараз вам швиденько покажу, що саме у мене замовляли. Тут, як ви бачите, ось зверху новий каталожок. Цікаво мені дуже його полистати. Хоча огляди я вже бачила в Ютубі, але цікаво і погортати самі. Обов'язково буду переглядати. Далі, що в замовленні у мене? Чоловіча водичка Excite. Це у мене клієнтка брала в минулому, позаминулому каталозі і захотіла знову. Дуже сподобався її аромат. І вона замовила ще одну. Також Love Potion Ruby під замовлення водичка. Люблю також цей аромат, подобається мені і Cherry on Top, і Ruby подобається. Взагалі ось ця лінієчка Love Potion від Oriflame, можна сказати, одна з моїх улюблених. Далі також у мене в замовленні ось такий от рефіл. Дуже гарна вартість була, здається, дев'яносто дев'ять гривень по каталогу він коштував. І чотири кулькових дезодоранти, два сіреньких активельки, один рожевий і один з фіолетовою кришечкою. Замість плати за доставку взяла ось такий от крем для рук, щоб не платити за доставочку. І забрала туалетну водичку Joyce. В минулому каталозі треба було зробити замовлення на тисячу триста. Це у нас діяла така акція активності. І в цьому каталозі знову за замовлення на тисячу триста вкладалася ось така водичка. Водичка вкладалася автоматично, якщо ви виконали умови в минулому каталозі. Це одна коробочка, я спочатку одне замовлення зберегла. І у мене трішки назбиралось сердечок, і я вирішила зберегти ще одне замовлення, забрати цей продукт по спецціні за сердечка. Що я обрала? Взяла для себе ось такий от крем для обличчя з ес пе еф від Novage. Мені подобається, в мене є такий кремчик, тому мій вибір зупинився саме на цьому кремчику. І ще клієнтка позвонила, захотіла ось таку туш Giordani Gold з феноменальним об'ємом, тому взяла ще в цьому маленьку, маленькому замовленні туш. І знову ж таки, замість плати за доставку я взяла крем для рук.
Кремчик мені обійшовся сто п'ятдесят дев'ять гривень і плюс сто зібраних сердечок. Досить непогана ціна, тому взяла. Далі, що мені ще поклала компанія в двох коробочках. Ось такі от листівочки з ароматами. І ще одна така, в двох коробочках такі листівочки були. І накладні, дві накладних. Ось таке, дівчатка, було моє замовлення. Дякую за перегляд, гарного вам дня і до нових зустрічей!